Привіт! Я рада вас вітати на каналі Засвіт. І я сьогодні до вас з книжкою «Маленьке життя». Я, ви знаєте, я дуже довго готувалася, з яких би слів почати, як би так е, коротше, простіше, щоб розповісти вам про мої стосунки з цією книгою, але коротко не вийде, тому що це буде моє нове старе прочитання цієї книги. Чому так вийшло, я зараз поясню. Справа в тому, що коли я почала більш щільно цікавитися буктюберством, всіми цими книгами і навколо книжним життям, мої поле зору зразу ж попала ця книжечка, цей товстунець «Маленьке життя». Я його загорілася прочитати, але, подивившись багатенько відгуків, зрозуміла, що вона буде для мене важкою, тому що теми ці насилля, алко, на, на наркотикозалежності для мене дуже важко завжди сприймаються. Я не можу зрозуміти, чому, тим паче, що, наскільки я розумію, там квір-тематика чи ел ге бе те, як правильніше сказати, і я не думала її читати. Але ж вона, ну, попадала і стукалася, і стукалася до мене, ну, прямо таки, я не знаю, з такою ж наполегливістю, що я не могла від неї відмахнутися. І тим паче одна із моїх подруг, яка її читала, сказала, що м, ну, це достойна література, і вона хотіла б, щоб я її прочитала. Ну, я взялася її читати. Прочитала, зараз вам покажу скільки. Ну, сто сторінок. Це, боже, мурашки тут лазять, це капець якийсь. сто сторінок прочитала, і, і що я вам хочу сказати? Ем, що я вам хочу сказати? Не з перших сторінок. З перших сторінок, буквально десь там навіть до п'ятдесяти, коли я читала, не могла зрозуміти, чого її так демонізують. Ну, книжка собі, книжка, ну, про чотирьох друзів, ну, про їхнє життя, про їхнє дорослішання, про їхні мрії, про їхні плани, про їхні прагнення, про їхні характери, діяльність чи бездіяльність, ну, достатньо банально, абсолютно, навіть місцями нуднувато. Але потім десь ближче вже до кінця цього розділу я читала, читала, і в мене все частіше, і все частіше мені почала згадуватися книга, яку я читала досить давно. Читала ще руснявою. Коли я почала читати до кінця вже розділу, десь там вісімдесята чи якась сторінка, мені почала згадуватись книга, яку я читала. Назви я не пам'ятала, автора я не пам'ятала, але головну суть, головну інтригу, головні всі ті перипетії, які там відбуваються, я пам'ятаю дуже чітко досі. Вона залишила в моєму серці, в моїй душі дуже важкий слід, прям таку борозну, знаєте. Є такі книги, які ти читаєш, і ще не прочитавши, ти розумієш, ти хочеш перечитати, що ти обов'язково перечитаєш, що це твоя книга, що вона тобі дає якусь не тільки насолоду, не тільки розвагу, а дає, закриває якісь твої потреби.
А є такі книги, які ти читаючи, ти не можеш сказати, що вона погана, бо вона написана класно, вона написана майстерно, вона піднімає в тобі купу всяких питань. Але ти розумієш, що ти її ніколи в житті не перечитаєш. Це в мене так було з Шагі Бейном, в мене точно так же «Хто ти такий». Вони дуже подобаються, як мені написано. Це дуже майстерна робота. Але тут депресивна, та мрачна, та холодна, та нелюдська атмосфера, яка в них піднімається, розумієте, оцей занепад, оця яма, вона мені геть не подобається, я не хочу знову в неї занурюватися, я не хочу це перечитувати. На що мені це треба? Чи купа літератури, купа книг, які я не читала. Ну нафіга воно мені треба? Отже, як виявилося, що я, не знаючи, що я вже читала, почала знову читати «Маленьке життя». І вчора, коли я про це зрозуміла, коли я залізла в Вікіпедію, коли я подивилася, хто ця письменниця, коли я прочитала сюжет цієї книги і зрозуміла, в що я вляпалася, я була дуже сильно розчарована і розстроєна. Ну, дуже сильно. Ви навіть не можу вам передати, настільки я була розгублена. Тому що читати я знаю, що я занурюсь, я знаю, що там відбудеться, я пам'ятаю все, що рідко, до речі, трапляється з іншими книгами. Я їх забуваю, блін, через два дня я вже забуваю. А тут ну просто якийсь капець, я її пам'ятаю, досі мене підтрухує, коли я її згадую. Але ж справа в тому, що я вже це в'язалася. І читаючи ці до сотні сторінок, поки мені не почала маячить та книга, яку я прочитала, вона мені подобалася. Мене це затрагувало. Я знаходила багато чого, те, що відкликалося в моєму серці. І я все-таки прийняла рішення і продовжити читати її далі. Тому що я думаю, що я зараз сприйму її по-другому. Тому що я вже готова до того, що я прочитаю. Я готова до тих речей, які там стануться. Тому що тепер, мені здається, я зможу більш критичніше до неї ставитися. Я не буду занурюватися в неї, а я буду її ем, читати відсторонено. Я думаю, що в мене ну, от так з нею складеться. Ну, а чи буде так, чи ні, ми тоді перевіримо. Отже, я продовжую читати. Побажайте мені успіху, <laughs> натхнення і не дуже перейматися над тими подіями, які відбуваються в цій книзі. До нових відео. Ну що ж, я дочитала вже «Маленьке життя», але проміжно до вас не підключалася, тому що, тому що мені не хотілося двічі проговорити про те, про що я буду говорити зараз. Тому що вайб книги, тому що і настрій не змінювався ні зсередині, ні в кінці. Коли я підключалася до вас в парку останнього разу, я вам розповідала, що я книгу цю вже читала, і вона е, І її сюжет для мене не являється чимось новим чи незнаним. Звичайно, я розуміла, що там буде приблизно всередині, чим це все закінчиться, якихось деталей я не пам'ятала, але загалом, скажімо так, настрій цієї книги мені був зрозумілий. Але я дечому помилилася. Помилилася в тому, що я думала, що друге перечитання мені дасться легше. Ні. Я так думаю, що друге перечитання цієї книги мені вдалося ще набагато важче, ніж перше перечитання. Чому, я не знаю. Може, я читала її більш усвідомлено, може тому, що я трохи змушувала себе її читати, тому що пообіцяла сама собі і вам зняти на неї щоденничок. Не знаю чому, але вчора, ви знаєте, я прокинулася о п'ятій ранку, читала до пів дванадцятого дня, я поки не дочитала її, я не заспокоїлася. Всі говорять про цю книгу як про ту книгу, яка викликає сльози, яка заставляє плакати. Ну, про це трошки згодом. Перші відчуття, які вона в мені викликала, це було відчуття, по-перше, звичайно, тривожності, по-друге, такої важкості якоїсь, я не знаю, гнітючості, от гнітюче. Це скоріше гнітючі враження. Я думаю, що це пов'язано з не скільки з майстерністю авторки, вона досить майстерно прописує абсолютно все, що відбувається в цій книзі. Хоча не все, як би мені хотілося, але, знову ж таки, авторка досить майстерно прописує не так. Авторка прикладає всі зусилля для того, щоб змусити нас страждати. Мені здалося так. Тому що в десятки, майже в соти повторювання про ті травми, які переживає головний герой, ну, я не думаю, що це було виправдано. Я не думаю, що е, треба було настільки про це писати, тому що я не сприймала цю книгу як якусь історію. Для мене основним була ця травма героя. Тут набагато більше описується. Але настільки це було тригерно, настільки це було гнітюче, настільки це було важко, що для мене вона залишиться лише е, книгою, яка розповідає про травму, яка не розповідає про травму, яка, в мене таке було відчуття, що вона нав'язує цю травму. Що вона тебе тикає носом і тикає, і тикає, і тикає в цю травму, щоб ти на, на кінець то зрозумів, настільки е, це було важко чи болюче. Та блін, мені з першого разу це було зрозуміло, що це ненормально, що те, що робиться, це злочин. Що ті люди, які це роблять, це злочинці, яких треба карати, саджати, карати і все решта. Але щодо цих покарань, щодо цього всього, ну, ви знаєте, таким десь легким нагадуванням проговорюється, що там когось покарали чи не покарали.
Отже, про що ми говоримо? Про страждання? Ну, come on, ми всі знаємо, що люди страждають. Що я мала винести з цієї книги? Що? Про те, що світ говно? Про те, що треба опустити руки? Про те, що треба не приймати допомогу інших? Про що? Що я повинна винести була з цієї книги? Не знаю, що домагалася авторка, але в мене були мої перші майже протягом всієї книги, які мої були враження, які мої були емоції, це злість, це гнів, це занудження, тому що, описуючи в сотий раз страждання і травми головного героя, вона мене підштовхувала лише до того, що я зануджувалася, що ці всі речі починали втрачати вже в мені якийсь відгук. Якось так. Про свої емоції розповіла. Давайте тепер повернемося до основного сюжету цього твору. Як я його бачу? Може, ви побачите в ньому щось інше, але так, як я його бачу. Це історія чотирьох друзів. На перших сто сторінках так воно і є. Вони приблизно рівнозначні. Нас починають знайомити з кожним другом окремо, розповідають трошечки про його сім'ю, про його ем, професію, про його майбутню професію, навіть не так, про його е, мрії і про те, як вони планують досягати того і що вони прагнуть досягнути в професійному чи в особистісному плані. Протягом всього твору ми бачимо дорослішання, що ми знайомимося з цими хлопцями десь там в юнацькому віці. І далі про них розповідається, про їхнє життя, про їхні стосунки, про стосунки не тільки один між одним, а й стосунки, звичайно ж, з іншими людьми, в сім'ях і все решта. Оце, я б сказала, основна канва цієї книги. Але коли авторка переходить до опису життя Джуда, весь вектор книги зміщується на Джуда. І далі ця книга стає книгою однієї людини. Для мене це було так. Всі описи його друзів були досить поверховими, всі стосунки друзів з іншими людьми були досить поверховими. Навіть їхні стосунки один з одним зводилися до того, що описувалися тільки якісь критичні моменти в їхньому спілкуванні, ну і як вони, звісно, з цього виходять. Буденщина не описувалась. Я люблю, коли в творах автори описують більш, як би це сказати, рутинне, буденне життя. Але і на фоні тоді цього дають опис якихось тих вражаючих, вразливих, катастрофічних трагедій, які трапляються з персонажами. Тоді на, на фоні звичайного життя ти тоді на контрасті бачиш і, ну, впливає, як впливають події на героїв, як вони розвиваються. Чи герой розвивається, чи він залишається таким самим від початку і до кінця. Звичайно ж, авторці вдалося показати Дорослішали персонажі чи не дорослішали, змінювались вони протягом книги чи не змінювалися. Про це я говорити не буду, бо це буде, звісно, що спойлером, але це їй вдалося зробити. Ну, все одно це був перекос. Для мене це було, як би сказати, п'єса одного актора. Вона була сконцентрована на Джуді, сконцентрована на ньому і на його травмах. Якщо брати одним словом сказати про цю книгу, про що вона, вона про Джуда і про його травми. Все. Решта тут було відведено на другий чи на третій план. Це те, що мені не сподобалось, те, що мене, це те, що мене, та що, це те, що мене сердило і бісило в цій книзі, наприклад. Але читалася вона досить легко, якщо можна сказати легко про книгу, яка розповідає про такі речі. Мені, звісно, не хватило історії чотирьох, історії трьох решти хлопців. Мені хотілося б про них почитати побільше. Мені сподобалися ті моменти, де авторка описує про ем, заняття цих е, його інших друзів. Про те, чим займається Малкольм, чим займається Джей Бі. Він був Джей Бі? Джей Бі, по-моєму. Боже, я прочитала вчора, закінчила книгу, я вже забувала, як їх е, звати. Джей Бі, Малкольм, Джуд і Віллем. Мені хотілося б, щоб цього було побільше. Це б урівноважило книгу. Е, авторка дає нам дуже однобокий, перекошений варіант цієї історії. Хоча, можливо, це зроблено було і спеціально, я не знаю. Але от мені цього не вистачало, урівноваження, урівноваження цієї книги. А тепер повернемось до того, що, що мені ще сподобалось. Сподобалось опис е, трьох інших друзів, е, не стільки опис їх, як їхнього повсякденного життя, їхніх планів і як вони досягали цих планів, чи збулись їхні мрії, чи досягли вони того, чого в житті хотіли, чи стали вони при цьому щасливими. Ну і взагалі про їхнє життя. Це мені дуже сподобалось. Потім мені сподобалася тема батьківства, яка піднімалася в цьому творі. І з самого початку, коли йде розповідь про головних героїв, і в кінці, і всередині, коли піднімалася ця тема відносин батьків і дітей, ставлення батьків до дітей, ставлення дітей до батьків, це було дуже чудово прописано. Там були речі, які я підкреслювала і підкреслювала. Це, це було дуже сильно. Я звернула на це увагу, і це дуже важлива тема, яка піднімається. Це було дуже здорово.
Тема дружби. Тема дружби теж дуже цікава, тому що ці хлопці практично через все своє життя пронесли ем, оці почуття, які трансформувалися, які переживали різні ситуації, які все одно намагалися, і кожен з них, кожен з друзів так чи інакше намагався все-таки зберегти цю дружбу, зберегти ці стосунки. І це дуже цінно, це дуже вартісно, тому що я не знаю, хто з нас в житті, може ви можете похвастатися, але я не можу похвастатися тим, що я з юнацьких років мала трьох друзів, і що ми через усе наше життя, боже, не треба все наше життя, бо я ще планую далі жити, але до цього часу ми зберегли стосунки. В мене таких друзів не було, і в мене таких друзів немає. Далі, для мене ця книга – це була книга чоловіків, це був чоловічий світ. Навіть ті персонажі жіночі, які тут описувалися, вони були настільки поверхневі, не відігравали практично ніякої ролі в житті цих героїв. Якщо й вони відігравали, то це було настільки поверхнево прописано, ем, скажімо так, тут жінці слово не давалося. Ні одній. І це, цей перекос, це дуже, не знаю, для мене це було дуже дивно, дуже дико, бо це наче тільки світ чоловіків і все. Ну що, що, що тут дружба чоловіча, суто чоловіча, але ж в їхніх е, історіях були, але в їхньому житті були ж жінки. Ну, але отак, жінки тут ніякого впливу не було показано впливу на життя чоловіків. Щодо мого першого підключення, коли я розповідала за тригерні книги, тригерні моменти, вірніше, в книгах, які я не люблю читати. Це алко, наркозалежність. І я, чесно кажучи, не кидайте мене тапками, не люблю, коли описуються одностатеві стосунки між людьми. Я не люблю цю тему, я нічого проти не маю, ніяких стосунків, абсолютно. Це особистий вибір кожного. Але, певне, це перша книга, де мене ці стосунки не бісили, вони для мене не виглядали кринжово, вони для мене не виглядали якось, ну, блін, я не знаю, як це правильно сказати, щоб це не було нетолерантно. Вони не виглядали для мене якимось, ну, вибачте, неправильним, чимось неправильним. Вони були настільки гармонійно описані при всіх тих речах, які там описувалися. Вони були настільки ем, тендітно, настільки делікатно описані. Ну, для мене це вигляділо так. Мені сподобався опис одностатевих стосунків. Вони мене не тригерили, не зачіпали. Навпаки, за цим було дуже щемко спостерігати. А тепер щодо того, чи була ця книга для мене такою ж е, сльозливою, такою ж, як це зараз кажуть, е, скляною, як для всіх, я так думаю, для всіх, переважно для всіх, хто її читав. Я б хотіла сказати, що ні, але так. Хоча, не знаю, за чого люди плачуть в цій книзі, я не плакала до двох останніх розділів. Ті м- травматичні моменти, які відбувалися з героєм, не викликали в мене сліз, а скоріше, як я вже казала, і злість, і гнітюче враження справляли, або навіть стомлювали мене, тому що цих повторів було дуже багато. Але в останніх двох розділах, коли описуються те, що я вам вже говорили, батьківські почуття, стосунки між батьками і дітьми, дітьми і батьками. Оці почуття в мене викликали сльози, бо це було настільки ем, трогательно, як українською. Це було настільки щемко, що я ще в цій книзі звернула увагу, це на опис, ну, звичайно ж, її ніяке життя неможливо без смерті, це зрозуміло. Але тут не лише питання про смерть, а й про те, як люди доживають до старості, про їхнє угасання, якщо так можна сказати, і про ці всі емоції, які переживають їхні близькі і рідні, їхнє ставлення до цього, оце ще в мене викликало сльози. В мене викликало сльози те, що знову ж таки усвідомлення того, що коли людина помирає, ми в... не жалкуємо за людиною в цій ситуації. Ну, пробачте, але так є. Ми жалкуємо за своїм життям без цієї людини. Ми жалкуємо, що ми не можемо для неї щось зробити, що ми не можемо їй щось сказати, ми не можемо бути з нею. Ми жалкуємо за тим, за втраченим життям, своїм життям без цієї людини. І це мене теж викликало в мене сльози. Отже, я не можу вам сказати, читайте цю книгу, я не можу вам сказати, не читайте її, але ви повинні бути готовими до того, якщо ви такі ж самі емоційні, емпатійні, як я, що це буде нелегкий досвід. Ви повинні бути готові до цього. І ще що я хочу сказати, що назва «Маленьке життя» дуже личить цій книзі. Вона дуже влучна. Я рада, що ви були зі мною на каналі Засвіт. Я буду вам дуже вдячна за підписку, за вподобайку. Буду дуже рада з вами зустрітися в коментарях. Дуже цікаво знати вашу думку, якщо ви читали щодо цієї книги, або якщо ви її не читали, чи збираєтесь її читати. Дякую. Пока-пока. До зустрічі на каналі.